Добрий ранок, це «Світанок», і у нас в ранковому шоу є традиція. Ми щотижня намагаємось познайомитись самі, ну і познайомити вас із класними та оригінальними музичними інструментами.
Але сьогодні у нас унікальний гість, бо він е, доводить, що крутим інструментом може бути голос.
Український актор-імітатор голосів, актор театру, кіно та дубляжу Юрій Коваленко сьогодні разом із нами. Доброго ранку вам.
Клас, добрий ранок.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, де саме от люди могли вас почути? Розкажіть нам. Р- Розкрийте карти.
Е, якщо тридцять п'ять років назад відмотати, то чули мультфільм на замовлення, «На добраніч діти».
Так.
Вас, мабуть, ще й не було, а я вже працював для ваших батьків, ви були, да.
Я був. Я був.
Я була на підході десь там, там за декілька років.
Але я був, але в іншій країні, але <laughs> я був.
Потім, коли з'явився ваш канал, ми були паралельно, існували на одному, в одному будинку. Це був телеканал ай сі ті ві. Я там робив серіал «Даллас», «Вавилон п'ять», дуже такий відомий, космічна сага така. І там, до речі, вже двадцять років, як на вашому каналі ми озвучуємо, почали з вашого каналу, народилися на вашому каналі «Сімпсони», практично.
Да.
От я вже двадцять років озвучую «Сімпсонів».
Але все почалося саме з звуків природи, да?
Е, да, перше, що я почав імітувати, це звуки природи саме.
Ага. А що ще? Що ще?
А, а вже потім, потім іноземні мови.
Покажіть, що ще. Угу.
Е, я імітую двадцять іноземних мов. На жаль, мої діти спілкуються чотирма-п'ятьма мовами іноземними по-справжньому, а я знаю тільки українську, але двадцять імітую. Ну, е, єдиний плюс в цьому, що я можу, що я можу двадцять хвилин спілкуватися з будь-якою людиною світу на цією мовою.
Так, секунду, як це?
Тобто достатньо знати.
Але не розуміючи, про що, да?
Ну а як же? І він, і він зі мною спілкується, а якщо ще буде, ну, якийсь кава чи там щось таке, то можемо і декілька годин сидіти спілкуватися. Вже робили експерименти такі.
Серйозно?
А, може, поговоріть, я не знаю. А як...
Ну як це?
Ви знаєте арабську мову?
Е, вже робили експерименти багато. Ну,
Відповідаю.
Я почекай, я, я хочу відповісти. كيف حالك اليوم؟ <laughs> اليوم شربت قهوة، انت شو شربت؟ <laughs> إيه إيه اليوم الصبح شربت. <laughs> Як це?
Ви, ви розумієте? Я, я, секундочку. Значить, ва, е, а про що, про що, про що мова була?
Оста... Дивіться,
Я, я спитав, добрий ранок, як себе відчуваєте? Хочете каву чи щось таке? От те, що я
Так,
я йому, а я
сказав.
а Юрій, а Юрій що
від...
А
відповів?
А я відповів, дякую, мене є.
я не знаю, що він сказав, але
А, а я відповів, слухай, дякую, кажу, мене ще є. Єдине кипяточку б сюди був. Укропу б не, не заважало.
Боже, я, я в захваті.
Тобто, е, розумієте, тут, е, тут така система, ти знаєш одне-два слова, і знаєш фонетику, і знаєш, е, ну, цікаву ж така е, мелодику, от є тембр, а є інтонація.
Угу.
я знаю, що ви двічі Е, рекордсмен книги рекордів України. Е, і я- яким самим досягненням це, ну,
Ну, перший дві тисячі другому році я зімітував е, сімдесят, щось там п'ять голосів і п'ятдесят звуків, там щось десять мов. А через три роки то п'ятдесят е, голосів уже було, і там м, звуків додали. Ну, зараз вже десь до п'ятсот вже почали рахувати.
капець?
А з, з, з одубльованих, озвучених фільмів вже три тисячі шістсот десь.
Вау.
Ну, тобто багато. Все це практика. І до сих пір я ще нічого не знаю. Я вчуся.
Давайте так, е, е, можна ми зараз прервемося на е, музичну паузу, а я би е, хотіла, щоб е, на цю паузу запросили е, наших глядачів саме ви, але якимось е, цікавим голосом на ваш розсуд.
Ну що, друзяки, давайте декілька секунд і повертаємося сюди в студію. Чекаємо вас на М один.
Клас!